Мир вам, любимі! Хочу з вами поділитися откровенням, яке дали наші пастора на каналах Салтаненко. Обов'язково підписуйтеся на істину, на Біблію, на Ісуса Христа. Тому що найцінніше у житті, ми не знаємо, скільки Господь дав нам часу. Так. Але найцінніше — це залишити щось про себе. І це проповідь. Ми не знаємо, скільки проповідь охоплює людей в соціальній мережі. Да? Ісус Христос може торкнутися кожного серця і кожної людини. І тому сьогодні пастор показав, що я сама творець своєї долі. І я сама вибираю, чи бути у благословінні, чи у прокляті. І від того, кого я слухаю, чим я наповнююсь кожного дня, від того і залежить, де я зараз знаходжуся. І тому я слухаю професіоналів, у яких є плоди. Сам Христос сказав, що кожне дерево пізнається по плоду. Тому нам треба дивитися на плоди, на результати. І зараз нам не варто <laughs> вірити цифрам, переглядам, тому що зараз цим дуже сильно обманюють. І штучний інтелект, він зрізає. От нашим пасторам на одному каналі зрізали за 2 години у багато разів менше, аніж було до того. І штучний інтелект сатані невигідно, щоб Слово Боже проповідувалося. І тому вони як то в парі двоє. <laughs> Вони команда, і вони працюють через те, щоб Слово Боже не досягало кожну людину. Тому що коли людина почне вивчати Слово, вивчати Біблію, то її вже ніхто не обдурить. Тому нам треба довіряти Біблії, довіряти Ісусу Христу. І реально, щоб наше лице, наше тіло, наша сторінка служила для Господа. Тому що у такий час, коли війна, і дивишся, що в світі коїться, що люди знімають, і реально лице Ісуса Христа — це найпрекрасніше, що може бути в цьому світі. Тому будьте дітьми Божими. Амінь.